Четвертий тур чемпіонату України з футболу у другій лізі у групі А закарпатське дербі. «Ужгород» приймає «Вільхівці». Обидві команди в минулому турі показали хорошу гру, не поступилися, тож уболівальники в передчутті цікавого матчу.
Буде дуже цікава для вболівальників гра, адже зустрічаються дві наші команди, місцеві, закарпатські. Я очікую цікаву, безкомпромісну, чесну гру. Вболівати, напевно, теж буду за те, щоб була красива гра, хороша. Що стосується безпосередньо команд, відчувається, що ФК «Ужгород» ще шукає свою гру, підсилюється, підписує контракти з новими гравцями. Якщо спробувати спрогнозувати, вважаю, що господарі переможуть з рахунком 3-1.
Прийшов подивитись футбол, тому що мій друг коментує. І, ну, в принципі, тут грає ФК «Ужгород», і мені просто цікаво слідкувати за Ужгородом, як вони починають розвиватися. Ну, я, звичайно, буду вболівати за ФК «Ужгород».
Якою, на ваш погляд, буде гра?
Ну, звичайно, не прям легкою для ФК «Ужгорода». Там будуть, скоріш за все, опасні моменти, але вони переможуть.
Не менш позитивно були налаштовані й зовсім юні вболівальники «Ужгорода».
10-0. Ужгород. 4-2. Ужгород. 3-1 виграє Ужгород.
3-2. Ужгород.
5-1 виграє Ужгород.
Утім, і вільхівці вірили у свою гру.
Цей сезон ми трошки підсилилися, запрошено декілька гравців, ви їх бачите всіх зараз у складі, але я дуже радий, що зберігся основний костяк, це 80% команди, тому вона вже наіграна. Якщо ви бачите по попередніх іграх, ігри нам даються, цікаві, не завжди той результат, який би хотіли, але йдемо, я думаю, і до цього будемо рухати. Головне задоволення гра, якість гри, ну і звісно, який приносить потім результат.
Активніше розпочав колектив із Тячівщини. Однак ближче до середини тайму господарі заволоділи ініціативою і створили кілька небезпечних загроз біля воріт суперника. Утім, до перерви 0-0. Після перепочинку знову енергійно почали гості. Однак невдовзі господарі відповіли двома хрестоматійними атаками і досягли результату. На 58-й хвилині своє слово сказав Антоній Емере. А на 62-й Микола Шелельо.
Відчуття завжди є. Я працював для того, все тренувальний час, який мені давався. Дуже складна перемога для нас і дуже важлива, бо ми мали перед тим забрати свої очки, але не забрали. Але це футбол, бачите, слава Богу, забив, допоміг команді, це найголовніше.
У подальшому обидві команди атакували. Ближче до кінця зустрічі вільхівці особливо прагнули відігратися. Та «Ужгород», відчувши смак виграшу, фатальних помилок не робив. І хоч не відзначився більше, але й не пропустив. 2-0 за господарями.
В першу чергу це характер хлопців. Вони вийшли перемагати сьогодні. Велика кількість болівальників прийшла. Ми старалися зі всіх сил порадувати їх сьогодні, себе так само. І на сьогоднішній день головним був позитивний результат, якого ми добилися.
У нас не вдався перший тайм. Ми дуже погано зіграли на своєму м'ячі, було багато браку. Ну, бачите, як буває, в другому таймі виправили ситуацію, краще почали з м'ячом, створили моменти, були непогані, але не забили, а самі пропустили, десь не допрацювали в обороні, тому такий результат.
Уболівальникам гра сподобалася.
Гра мені сподобалася. Дві хороші команди грали так зване закарпатське дербі. Я думаю, вболівальники залишилися задоволені грою. Ну, може, з вільхівців, хто приїхав, результат не дуже устроїв, так як треба було очки набирати вільхівцям. Ну, Ужгород виконав задачу і непогано і грали, і три очки взяли, які їм дуже вже треба було. Так що футбол хороший був.
Перша перемога дозволила «Ужгороду» піднятися на сьоме місце, в активі 5 очок. Вільхівці з одним заліковим балом на 10-й позиції з 11 команд.